Вночі Росія атакувала Україну 61 ударним безпілотником, зокрема шахедами, герберами та дронами інших типів на півночі, центрі та на сході нашої держави. Повідомляють про це у повітряних силах. Наші оборонці неба знищили 53 ворожих цілі. Відомо про влучання у 8 ударних БПЛА на 6 локаціях. Тим часом понад 168 тисяч ворожих цілей уразили сили безпілотних систем за 7 місяців із моменту створення. Про це повідомили у прес-службі родів цього роду військ. Орієнтовна вартість знищених об'єктів становить приблизно 20 мільярдів доларів. Серед уражених цілей понад 50 тисяч військових противника, сотні танків, тисячі одиниць авто та мототехніки, а також артилерійські системи. Понад 350 цілей були знищені на території ворога, що завдало агресору збитків орієнтовно на 3 мільярди доларів щомісяця. Загалом з моменту створення угруповання сил безпілотних систем здійснило 832 тисячі бойових вильотів. Ну, я наголошу, що президент закликав нового, очевидно, якщо призначить Верховна Рада України міністра оборони Михайла Федорова, саме зважити на посилення технологічності у протистоянні ворога, технологічності Збройних сил України. Лише єдина і сильна Європа може бути сприйнята серйозно як союзниками, так і ворогами. Про це у соцмережі X написав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. За його словами, без згуртованості континенту загрожує поразка. Заява пролунала напередодні зустрічі так званої коаліції охочих у Парижі, де планують обговорити гарантії безпеки для України, тобто фіналізувати станом на зараз ці гарантії безпеки. Туск наголосив на необхідності посилення обороноздатності Європи та збереження максимальної єдності між країнами. Зустріч у Парижі стане частиною серії міжнародних консультацій щодо можливих параметрів мирної угоди між Росією та Україною. Ну, я нагадаю, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, як і президент України Володимир Зеленський і багато інших представників, буде брати участь сьогодні в засіданні коаліції охочих у Парижі. Там працює наша кореспондентка, і ми дещо пізніше будемо мати пряме включення із Парижа і дізнаємося більше. Також мають прибути представники Сполучених Штатів Америки Віткофф та Кушнер. Еммануель Макрон буде, звісно, канцлер Федеративної Республіки Німеччини Фрідріх Мерц, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Віце-президентка Венесуели Делсі Родрігес офіційно стала тимчасовою президенткою країни. Церемонія складання присяги відбулася під головуванням спікера парламенту Хорхе Родрігеса, пише Associated Press. Делсі Родрігес вважають правою рукою Ніколаса Мадуро та одним із ключових облич його режиму. Останнім часом саме вона представляла Венесуелу на міжнародній Та вела контакти із такими союзниками, як Туреччина, Китай та Іран. За порушення прав людини та підрив демократії США та Євросоюз запровадили проти неї санкції. Водночас Родрігес неодноразово різко критикувала Вашингтон, хоча 5 січня закликала США до діалогу та покращення співпраці. 7 років, як Православна церква України отримала Томос. 5 січня 2019 року сталася довгоочікувана історична подія, коли Вселенський патріарх поставив свій підпис під Томосом про автокефалію Української церкви. Цей день знаменував початок звільнення Української церкви від російського впливу. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній привітав українців із цим днем і наголосив, що такий крок патріарха засвідчив відновлення церковної гідності після тривалих століть залежності. Українська церква отримала не лише належне канонічне визнання, але й нове натхнення і можливості бути по-особливому відкритою для свого народу, говорити з ним однією мовою віри, надії та любові. У ніч на 6 січня невідомі безпілотники масово атакували низку регіонів Росії. Про це пишуть тамтешні ЗМІ. Першу атаку зафіксували в Пензі, де місцеві жителі повідомляли про 5-7 вибухів, спалахи в небі та пожежу на одному із підприємств. За різними даними, під удар могли потрапити підшипниковий завод або фармацевтичне підприємство «Біосинтез». Також у соцмережах з'явилися кадри пожежі на нафтопереробному заводу в Усмані Липецької області. Також зафіксована атака дронів в Ленінградській області, де уламки впали поблизу компресорної станції. Ну і окрім того, вибухи чули у Твері та Стерлітамаку. Це зазначу, офіційних коментарів від російської влади наразі щодо цього немає. І це були всі новини станом на цю годину. Це Варшава, Київ, ранок. Залишайтесь з нами.